Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект компонентно-акустичної системи від компанії AUTOTEK, модель ATS65C. Динаміки розміром 16,5 см поставляються в фірмовій упаковці. Всередині у нас знаходиться невеличка інструкція. Два твіттера, високочастотні динаміки. Два основні динаміки розміром 16,5 см. Вони йдуть захисними решітками, ну, якщо можна так назвати, з пластику. Другий динамік. Номінальна потужність цієї акустики 60 Вт, пікова 300 Вт. В комплекті також є два кросовери, монтажний комплект і додаткові чаші під твіттери. Глибина монтажна у даних динаміків 54 мм. Підключення стандартне, плюсова мінусова клема, корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Інший динамік абсолютно ідентичний. Опір у цих динаміків 4 Ом заявлено, чутливість 90 дБ. Додаткові характеристики і вартість даного комплекту ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.